Сьогодні ми маємо десь, будемо мати після війни десь 5 мільйонів військових. Якщо ми зможемо хоча б вкладати 5 тисяч доларів на рік на кожного військового, а це будуть невеликі гроші, я думаю, що ми зможемо це потягнути, десь буде там біля 25 мільярдів доларів
В рік.
в рік. Да. Цю суму можемо потягнути. Тому я вважаю, що сьогодні люба ініціатива, яка би не була, щоб наші військові отримали квартири, отримували, якщо вони інваліди, отримували гроші. Обов'язково я вважаю, що от я був по цій темі, їздив вже по ветеранам США, вони дуже велику увагу на це звертають. Обов'язково програми, як жити в соціумі після того, після війни, психологічну допомогу, підлаштувати на роботу, дати всім жилье, дати всім квартири. Розумієте, ну це дуже великий кусок роботи. Якщо я не помиляюсь, 10,7 мільярдів доларів бюджет військових у нас гривень в 2025 році. Я вважаю, що якщо наші друзі, союзники нам будуть допомагати, спокійно можна буде вийти 25-30 мільярдів доларів в рік виділяти нашим військовим, нашим героям, які захищають і захищали нашу країну і здобули нам перемогу. Я вважаю, що нічого не варто. В першу чергу потрібно буде підтримати наших військових таким чином.